Христос рождається. Вітаємо товариство в сонячному Закарпатті.
Ні, я знайшов.
Сьогодні ми знаходимося в селі Біласовиця. І, власне, звідси будемо розпочинати наше сходження ось туди, на гору Пікуй.
І збираємо гроші на Стрийську територіальну оборону.
Так як кожне наше сходження – це не просто мандрівка, оскільки зараз Україна воює, боронить свою незалежність в боротьбі проти одвічного московського ворога, то кожне наше сходження – це є збірка для Зе Се У, як і сьогоднішня збірка. Ну і нагадуємо, що триває збір для потреб Зе Се У. Тому хто хоче нас підтримати, в посиланні будуть реквізити благодійного фонду громад Рідня. Донатьте,
Можна зайти на- прямо на сайт.
бо це наша перемога. Перша наша зупинка біля мостика з потічком.
Я потім. Китає ще.
Готуємося по-серйозному до підйому на
Е, залежно що?
Від життєвої ситуації.
пікуй. Так.
Дуже смачні яблука.
Ну, а пані Мироса любителька катання на локомотивах. Топче зірване я адамове яблучко перед тим, як піти врешті на пікуй.
Дуже смачне. То домашнє.
Десь далеко у вас є?
Воно трошки чуйне.
Дуже-дуже.
Ну і сьогодні до нас з нами йде ще товариство з Трускавця,
Мгм.
Як вас звати, хлопці?
Роман,
Богдан.
Роман і Богдан. І будемо такою вже більшою командою топтати сніг на пікуй.
Більше. Ну, як ми.
ми за вами.
Передбачали снігу <clears throat> намело досить, тому час від часу у нас міняється авангард. Але незалежно від того, хто є в авангарді, Василь Федорович впевнено закріпився позаду Миросі і чує себе так досить впевнено. Йдемо ми на пікуй з Біласовиці сьогодні перші. Тож і не дивно, бо сьогодні субота. Але думаю, що нам подякують ті, хто йдуть позаду нас, чи будуть йти, бо стежка вже буде вторована. Так, ну, підійматись на пікуй ось таким фіртованим снігом ще то атракція. Так, ну ось звідти ми підіймалися. Так, он на горизонті йде Петро Маковський. Ну, а там трошки ну, ось до вершини пікуя лишилося десятки кроків. Але, певно, найважче. Нашій славній Україні!
Христос рождається!
Славімо його!
Дякуємо, дякуємо.
Зараз ну, з пікуя ми спустились. Зараз буде обід.